Шановні звягеляни, доброго дня. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня, і я хотів би десь знову ж поділитися з вами з інформацією про особливості опалювального періоду, от, і як нам жити в цих обставинах далі. Я тільки що повернувся із Житомира, де була знову ж чергова робоча нарада із начальником Житомирської обласної військової адміністрації, головами всіх громад, де обговорювалось питання подачі газу до котелень, в даному випадку до нашого підприємства «Звягельтепло». Е, нічого нового ніхто не сказав, шкода. Навіть більше того, вручили офіційний лист за підписом першого заступника начальника військової адміністрації про те, що більше всього подача газу до газових котелень буде з першого листопада. І е, десь ми повинні у цих умовах, обставинах сьогодні забезпечувати життя громади. Я ще з Житомира позвонив, ми зібралися на робочу нараду, тільки що закінчив із керівниками галузі освіти, де якраз ми обговорили, а яким чином і як нам поступати у цій ситуації. Керівники загальноосвітніх шкіл, дошкільних навчальних закладів десь мали і мають позицію батьків і прийшли до такого висновку, що навчальний процес ми будемо продовжувати цей тиждень, це починаючи з двадцятого по суботу, це у нас буде двадцять п'яте число. І канікули починаємо двадцять сьомого жовтня. Прийшли до висновку такого, що навчання будемо проводити скороченими уроками, відстежувати там, де північна сторона, можливість додаткових обігрівачів, і рекомендувати і батькам, і в школах, щоб діти тепліше одівалися і більше десь рухових таких е- заходів організовувати і проводити. Чому прийшли до такого висновку? У нас був задум почати канікули з двадцятого жовтня. Але розуміючи, що ситуація може бути попереду ще гіршою, і ота можливість використання ще раз канікулів, які можна перенести на літо, можливо, нас вона ще чекає попереду. Ви бачите, що вчорашнього дня по місту почалася ще одна ситуація, це не тільки по місту, по всій області, відключення електроенергії. От зараз е, якраз в приміщенні міської ради виключене світло. От, і такі відключення будуть, і про це сьогодні ми говорили на нараді в Житомирі, що це не є планове відключення. Якраз мова йде про аварійні відключення, які ми просили, щоб були спрогнозовані, сплановані і попередньо проінформовані. Ні, обленерго зараз такої е, е, нам роботи виконати не може, бо вони теж не знають, в якій ситуації, яка ситуація буде зараз, через годину, через дві. Але ж ми розуміємо, що сьогодні, коли не подається тепло, у всіх оселях, структурних підрозділах, в будь-якому офісі обігрівання відбувається за рахунок електроенергії, чи то кондиціонери, чи любі обігрівачі, і відбувається дуже величезне зараз споживання електроенергії. Да? І от ці аварійні відключення на сьогоднішній день мають місце вже в нашому місті, і вони будуть продовжуватися десь на певні періоди, які ми будемо, якщо вдасться, десь планово вийти і інформувати вас, будемо це робити. Моя розмова вчора з керівником нашого РЕСу десь ґрунтувалася навколо цієї теми і проблеми. Я просив, щоб ми по черзі десь відключали мікрорайони, щоб це не було в одному мікрорайоні, от, щоб це десь не відключалося світло там, де лікарня, там, де, можливо, хлібзавод, чи там, де у нас узгоджені є підприємства такої важливої критичної інфраструктури. Дійсно, ми будемо намагатися це робити, але ще раз хотів би закликати наших жителів до розуміння, мабуть, є у держави певні проблеми, коли не можуть вони забезпечити подачі газу до міст. Я підкреслю, до всіх міст в Україні. Да? Ми готові сьогодні до початку опалювального сезону. Ви знаєте, я вже говорив і ще раз хочу, ми навіть